Ранковий Оквілл. Передмістя Торонто. Там он озеро Онтаріо. Десь там downtown Торонто. Ось і Оквілл. Там Місісага далі. Да, красота. 8 годин ранку. Construction вже гудить, не дає людям спати. Зараза. Такі будиночки. Да. І такий світанок красивий. Сказка. Просто сказка. Та рахуючи, що зараз 31 січня, то взагалі красота. На вулиці плюс 3 чи плюс 2. Да. Такої зими я ще не пригадую ні в Україні, коли я там жив, ні в Торонто. Дуже тепла зима вийшла. Але добре до мене. Як я працюю на construction, то для мене це взагалі супер. Да. Красиво. Красиво та спокійно. Все, доброго всім дня. Бувайте здорові.